З початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України ліквідували 165 610 окупантів. За минулу добу знищено ще 700 російських солдат, 5 танків, 16 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 1 ворожий безпілотник, 8 одиниць автомобільної техніки та 3 одиниці спеціальної техніки. Протягом минулої доби Авіація Сил оборони України завдала удару по трьох зенітних ракетних комплексах, також 7 ударів по районах зосередження особового складу окупантів та знищила склад боєприпасів ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили російський зенітний ракетний комплекс «Тор», 3 райони зосередження особового складу та військової техніки противника та 3 засоби радіоелектронної боротьби окупантів.